Солодку півтораметрову ялинку вагою сорок кілограмів виготовили в Ужгороді. Місцевий кондитер Валентин Штефаньо, який традиційно напередодні свят тішить ласунів своїми витворами, змінив вподобання. Улюблений шоколад поступився місцем карамелі.
Карамель намного изящнее материал, чем шоколад. Он э, блестит, он имеет э, такие прозрачные цвета, он переливается. И мы решили, что м, действительно э, такой э, праздник можно выразить, э, такую вещь, как елку, можно выразить в карамели, это будет намного красивее.
Для створення карамельної ялинки знадобилось сорок кілограмів цукру, вода і фарбники. Найважче було працювати над каркасом та оригінальними гілками ялинки. На це кондитер витратив майже увесь день. Найлегше робились ялинкові прикраси, теж виключно із карамелі.
Материал ничем не отличается от э, какого-то другого, его нужно почувствовать, как с ним работать, э, выдерживать температурный режим обязательно, чтобы ее не перегреть, чтобы ее довести до нужной температуры, чтобы она была крепкая.
А ще ялинку прикрасять смачні карамельні льодяники, виготовлені за рецептом тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Солодке різдвяне диво тішитиме відвідувачів одного з торгових закладів міста. Карамельна ялинка – частина соціального проекту допомоги неповносправним дітям. Гроші, зібрані за неї, підуть на оснащення кількох закладів пандусами.